У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про роль громадянського суспільства у формуванні української державності. тридцять чотири роки тому народ України своїм голосуванням на референдумі підтвердив бажання жити в незалежній державі. Це було рішення мільйонів людей різних національностей, і саме їх голос почув світ. До першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року формально незалежну Україну не визнала жодна держава. Протягом тільки грудня дев'яносто першого вона була визнана понад сорока державами світу. Серед них була і Росія. Це сталося одночасно з ухваленням Біловезької угоди, що призвела до розпаду Радянського Союзу. Насправді ж, прийняти волевиявлення українського народу Р Ф таки не змогла. Відкрита збройна агресія північного сусіда виявилась лише відкладеною у часі. І знову на порятунок української державності стало громадянське суспільство. Більше вже за мить залишайтесь на хвилі українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, друге грудня, тисяча триста сімдесят восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум, на якому народ підтвердив незалежність України. Чому Росія тоді погодилася з цим вибором? Чи у Кремлі зробили вигляд, що погодилися? Якщо ми проаналізуємо усі події, які відбулися, наприклад, у Криму, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, то стає очевидним – війна за півострів розпочалася вже тоді. Постанови депутатів Р Ф про скасування акту передачі Криму Україні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, про російський статус міста Севастополя, силові захоплення об'єктів Чорноморського флоту – це була лише видима частина планів Кремля. І таких провокацій з боку Р Ф за роки незалежності України було безліч. Просували інтереси Кремля в Україні місцеві проросійські політики і підкуплені чиновники, і кроти в спецслужбах. Свого апогею розкладання української державності зсередини набуло за часів президентства Януковича. Російські агенти і громадяни Р Ф у відкрито очолювали усі силові структури в Україні, і лише громадянське суспільство не дало Росії поглинути Україну повністю. Війна за незалежність України – це офіційна назва сучасної війни України проти російської агресії, яку закріплено законом у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей термін стосується збройного конфлікту, що розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році з окупації Криму та агресії на Донбасі і включає Повномасштабне вторгнення Росії, що почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Війна є боротьбою за суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України і є наслідком російської імперської політики, спрямованої на заперечення української державності. Саме про це говоримо в студії з головою Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрієм Діденком.
Мабуть, так Всевишній дав нам шанс, але ми ним не скористались належним чином, і тому сьогодні маємо повномасштабну війну. Хоча про неї Народний рух говорив з перших днів здобуття незалежності, що це відбудеться. Ми пам'ятаємо провокації в Криму і в дев'яностих роках, ми пам'ятаємо провокацію на Тузлі, коли там Росія намагалася там захопити острів Тузла. І таких провокацій економічного характеру там можна перерахувати, перераховувати. Але, як завжди, в Україні працювала потужна п'ята колона. Вона працює не тільки в Україні, вона працює у всьому світі. Це ми з вами сьогодні пересвідчуємося наповну. Вона агітувала за Росію, що потрібно бути разом, що вони нам спасуть, вони принесуть руський мір. І вони нам принесли війну спочатку на Донбас, від, окупували Крим, а сьогодні ми маємо повномасштабну війну.
В дев'яносто першому році все-таки в нас був шанс, що все пішло би по-іншому.
Так, без сумніву, шанс завжди є, і Бог його нам дав. На жаль, історія не вимагає чи не терпить таких, що якби то там, да, да.
Якби, так?
Бо першого грудня відбулися вибори президента, і можна сказати, якби ми були вибрали Чорновола, все по-іншому б склалося.
Але суспільство на той час не було готове голосувати за В'ячеслава Чорновола.
Так, без сумніву, да. Я згадую, як в дев'яносто першому році, коли приймали акт про державну незалежність, ми там активісти Народного руху в місті Південноукраїнську цілий день сиділи, дивилися Верховну Раду, і коли там близько шостої години вечора вони її прийняли, ми взяли синьо-жовтий прапор і вийшли там всіх южноукраїнців вітати із днем прийняття декларації. Абсолютно народ був індиферентний, і ми там піді...
Дивились на вас як на диваків.
Да, абсолютно, так як ви кажете, що звідки ці люди, чого вони там до нас пристають, з чим вони нас вітають. І ми там підійшли до кафе, там відбувалося весілля, ми прийшли всіх там, ну, зрозуміло, на весіллі, всіх вітати, що це ваше перше весілля в незалежній українській державі. Ну, але знову ж, як ви кажете, народ то абсолютно не сприймав. І то абсолютно було не дивно, бо коли я став головою Миколаївської обласної організації, то до п'ятиріччя незалежності України абсолютно ніхто не сприймав незалежність України по-серйозному. У нас не було ні прапорів, ні влада абсолютно не сприймала незалежність.
Тобто ментально ми ще жили в Радянському Союзі.
Так, да. І знову ж, як ви кажете, коли як двадцять четвертого всі на нас дивилися, як на диваків, так...
Кожне святкування на вас дивилися, так, у Миколаєві.
Да, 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 да. Так само вже п'ять років на нас так само ж дивилися, як на диваків, що от чого вони там то-то, то, то, от є незалежність, от ми і живемо, продовжуємо жити в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І пам'ятаю там і перипетії з Конституцією, які проблеми виникали, коли було намагання там прийняти Конституцію України, який супротив тільки через конституційний договір, і Конституцію ми отримали тільки не в дев'яносто другому році, як це, здавалось би, нормально повинно бути, а в дев'яносто шостому. Абсолютно була великою помилкою, що не була розпущена Верховна Рада зразу.
Треба було, знаєте, як продавлювати, проломлювати, так?
Так, абсолютно. Ну це ж дико, що в Верховній Раді з'являється група двісті тридцять дев'ять, яка абсолютно топить проти Української незалежної держави і виступає. Дивилися ми, що творилося на каналах уже в чотирнадцятому році, коли там... Е, е,
Так, зараз ми це аналізуємо і розуміємо, наскільки це була така, знаєте, системна політика тоді на всіх, інформаційна в тому числі політика.
Так, абсолютно. Да, да, воно працювало, все-таки, незважаючи на цей супротив Російської імперії, в нас виросло покоління, яке, в принципі, в двадцять другому році штурмувало прийомні пункти, там, щоб записатися, захищати Україну. На жаль, влада себе не зовсім адекватно повела, що
Ну, громадянське суспільство у нас більш свідоме і патріотичне, ніж влада на сьогоднішній день.
так. Да, да, що якраз дякуючи громадському суспільству ми відбили цей перший натиск Росії, цю колону, яка йшла там у парадній формі святкувати за три дня, там, і то не є жарт, а то по повному серйозні вони цією колоною йшли і хотіли парад там за три дня, чи за чи скільки там вони влаштувати. Але громадське суспільство, я пам'ятаю, до мене дзвонили там, коли вони по трасі йшли там через Чорнобиль, маса там дзвонили, от тут вони пройшли до нас, телефонуйте, хай туди наші хлопці, хай літаки, хай штурмують, хай... І завдячуючи цьому, багато що все-таки вдалося зупинити, бо ця масова інформація все-таки доходила, да.
Ну, і в Миколаївській області теж люди просто здавали координати, де ось тут йде колона, бийте.
Так, так, так. І в Баштанки ми пам'ятаємо, як це відбувалося.
І
Ну, я можу згадати з вами перші ефіри, коли ми закликали записуватися в народне ополчення, в добровольчі бригади, щоб, щоб да, захистити.
так, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми в цій студії з вами так закликали людей.
Да, да. Коли не було ні влади, нікого не було, а тільки ваша була ініціатива, що все-таки щось звернутися, щось людям треба сказати, якусь донести думку, бо ніхто абсолютно ніякого супротиву, ні, нічого не чинив. Найбільше, мабуть, досягнення незалежності України – це те, що ми зуміли виховати громадське суспільство, значну його частину, яке вже відчуває себе українцями. Старше покоління, воно, скільки його там не перевиховує, однак воно Ностальгує, воно відчуває себе частинкою тої Радянської імперії, яка була. А вже нове покоління, воно зовсім по-іншому до цього ставиться і зовсім по-іншому все сприймає. Люди дійсно покинули батьківщину, боячись дійсно снарядів, бомбів, які на сьогодні масово Росія скидає на наші міста. Але більшість із них повернеться в Україну.
Ви вірите, що вони повернуться в Україну?
Так, да, більшість із них повернуться, тому що ностальгія раз, а друге, я все-таки вірю в те, що Україна стане дійсно розвинутою європейською державою, бо ну, не, не даремно, для чого ж ми ці жертви сьогодні несемо, щоб стати знову ж тою Росією, чи Казахстаном, чи якоюсь іншою. Ми дійсно є, в нас закладені дуже сильні там такі і справедливі відчуття. Можемо згадати, що перша конституція була написана Пилипом Орликом, виборні посади козаки вибирали ще в сімнадцятому столітті. І я думаю, що все-таки оця вся наша тяга до справедливості, до демократії, все-таки вона переможе в Україні. І дійсно Україна стане центром, будемо казати, усіх тих демократичних процесів.
Ну, ми бачимо, що Україна зараз, так, вона є ось цим центром, на який дивиться весь світ.
Бо вона, да, ми сьогодні стоїмо на... Да. Так, бо сьогодні, коли ми бачимо...
Тому що ми, ми захищаємо, ми реально своїм життям захищаємо цінності.
Так, так, да. Да. Коли сьогодні ми бачимо, як е, наш стратегічний союзник е, Сполучені Штати Америки намагається якось відійти на задній план, вважаючись е, нашим гарантом безпеки, вони починають нам продавати зброю, забравши на мільярди у нас ядерної зброї разом з Росією. Це ну так не дуже добре з боку виглядає, ну, але я сподіваюся, що все-таки... І...
Але маємо враховувати все-таки ось ці політичні всі міжнародні процеси, які відбуваються, ми мусимо враховувати.
Так, так, без сумніву. Да, ми дивимося, що сьогодні у нас найбільший союзник та сама Німеччина, проти якої ми воювали в сорок п'ятому, сорок першому, сорок...
Але вони нас найбільше зараз підтримують, так?
Да, да, вона найбільше підтримує, бо Німеччина багато років спокутувала оцей гріх фашизму. Я думаю, що Росію чекають ті самі ж важкі часи спокутування цього путінізму, цього фашизму, який сьогодні є в Росії. І ну, абсолютно нічого не оправдано, наприклад, всі їхні дії по захисту російськомовного населення, коли вони просто зрівняли більшість міст російськомовних, стерли з лиця землі. Я вважаю, що ну, все-таки багато було, мабуть, помилок зроблено на початку дев'яностих, під час здобуття незалежності, під час не здобуття, під час розбудови незалежності, все-таки, що не були зроблені правильні.
Але головне, щоб ми зробили правильні висновки з цих помилків і не повторювали їх.
Ну, на жаль, от бачите, скільки ми не говорили, що однаково ми наступаємо на ті самі граблі, і наші от, Я повернуся до Миколаєва, що народний рух послідовно стояв на захисті державності, незалежності. Ну, але, на жаль, навіть із героєм України Вадатурським ми не змогли пройти до міської ради. На жаль, миколаївці обрали Вітренко.
Ну, проросійські сили настрої в Миколаєві були завжди. А проросійські партії домінували, ну, це...
Але тут, да, правильно ви кажете, але ж російська бомба, вона сьогодні не розбирає, чи ти проросійських погляд, да, чи ти російських, чи ти українських, вона просто залітає, да, просто вбиває.
Ну, це інша справа, так, це інша справа, що тут уже так, вона просто вбиває, так, не питаючи, якою мовою ти говориш.
Тому потрібно було будувати, і сьогодні треба розбудовувати українську державність, захищати українську державу. І ті, хто, наприклад, думає, що сьогодні він сховається десь і не піде захищати українську державу, не, не пересидить, тому що якщо він пересидить і прийде Росія, то він піде перший, бо ті, хто...
Пересидіти ніхто не зможе, так? Ми бачимо приклади, коли з окупованих територій посилають сюди ж на війну.
Та, да, уже, вже абсолютно там практично чоловічого населення не залишилось, це стосується і Криму. Тому шануймо, плекаймо свою українську державу, захищаємо її, і ми обов'язково переможемо. Ну, а Російська імперія, я думаю, найближчим часом все-таки, я сподіваюся, що вона розпадеться і буде створювати нам менше проблем, яких вона нас створювала на протязі багатьох віків.
Сподіваємося, але і робимо щось для того, аби це сталося, так?
Без сумніву, треба працювати, треба працювати, працювати. Як казав наш великий <laughs> кобзар, каже, чи Іван Франко, каже, лупайте сю скалу. І я думаю, що українські воїни, українське військо, вони свою роботу знають і будуть її постійно виконувати.
Українське військо свою роботу виконує добре і тримає оборону на найскладніших ділянках фронту, продовжуючи боротьбу за незалежність нашої держави. Але воїнам потрібна наша підтримка. Не забувайте, кому завдячуємо можливістю жити, навчатися і працювати. З нами на зв'язку телефоном політологиня Віра Ярошенко. Пані Віра є волонтеркою центру «Мілітарі Хаб», який діє у Миколаєві на підтримку військовослужбовців. Вітаємо! Розкажіть, пані Віро, чи бачите зміни у миколаївців у сприйнятті української державності?
Це відчувається в різних відтінках громадського життя. Безумовно, відчувається як просто у запитах, у активності громадян, які практично, можна сказати, більше п'ятдесят відсотків люди десь допомагають, сприяють. А раніше вони не мали в тому потреби, але були такими більш інертними. По-перше, це активізація людей, сприяння перемозі. Частина людей, <clears throat> які не можуть, то вони хоча б демонструють це. От можна помітити, ти приїжджаєш, видно, що це не над державними установами розміщені прапори національні, да? А просто у дворах або на балконах. От я помітила це, тобто люди хочуть це продемонструвати, такий спосіб, отаку цінність для себе нашої державності, незалежності фактично. Тому далі це прояв тому, що все-таки не всім так просто, але більшість вивчають українську мову і спілкуються українською мовою. Тому що навіть окрім того, що юридично є норми дотримання викладання української мови в вищих учбових закладах, у закладах освіти, а потім у мережі, коли обслуговування. Тобто оці законодавчі норми забезпечують з одного боку, але люди з свого боку самостійно намагаються опанувати, вивчати українську мову, спілкуватися з нею. Люди більш патріотично налаштовані навіть в нашому російськомовному регіоні, правда, Миколаєві. І тому це є вже такою зміною, про яку ви нагадуєте. Бо ми ж пам'ятаємо і цю динаміку, яку відслідковують соціальні інституції, дослідники, коли це з дев'яносто першого року з початку проголошення, а в грудні було схвалено це народним голосуванням незалежність України, то відсоток був майже до дев'яноста, да? Потім він знизився десь у дев'яностих роках, навіть дві тисячі дев'ятнадцятий рік було послаблення, ну, тому що люди кажуть, ну от ми голосували, але ж не за таку незалежність, ми думали, от буде краще. Але ж мають люди розуміти, що ви правда сказали, що це не тільки теоретично, це має бути дієво, це має бути учасницька якась позиція людей, а не просто написаний текст Конституції, про яку іноді кажуть, вона не працює, а самі, ну, дехто і не читав її, да? А це ті норми, за якими треба їх реалізувати, за ними жити, діяти кому? Людям, бо тоді вона буде дієвою. Тому оцей, знаєте, сплеск хвилеподібний, він на сьогодні знову підвищився, ну, можливо, саме з тим, що ці екстремальні умови, вони сприяли зростанню цінності незалежності. Ти відчуваєш себе в своєму домі, ти можеш вільно розмовляти, і це є престижним, і це є, ну, доказом, проявом твоєї позиції. Тому, да, дійсно змінилася ситуація, хоча таким дорогою соціальною ціною, безумовно, екстремальним тиском. От бачите, такі процеси, вони підштовхнули прояв цієї громадянськості, українськості, патріотизму. І е, бути українцем. Боротьба за свободу, вона далася нам віками дуже дорогою соціальною ціною життя. Ми знаємо точно так, як і захист мови. Тому тут ця цінність для нас.
Так, ну бачите, як то кажуть, в дев'яносто першому році, я пам'ятаю, так всі казали, от нам дісталася незалежність безкровно. Але, на жаль, це виявилося просто відкладено в часі.
Так, безумовно, просто так збіглися обставини, а так то вона віками виборювалась віками, безумовно, переписувалася історія, було дуже багато, скажімо, неправди, замовчувалося, імітація була. Ви бачите, оце одне, що використовували, кажучи Путін, що от України не було, да? А Україна ж була раніше, ніж Росія, да? Це ж очевидні факти, але ж просто оця інформаційна війна, оце, знаєте, маніпулювання свідомістю, це теж е, їх методи, які вони вкладали величезні гроші. Працювала така, ну, мабуть, генетична пам'ять або ж все-таки здоровий глузд в цілому. І тому ми бачимо, що Миколаїв стояв, стоїть і буде стояти.
Незалежність, державність – це не абстрактні речі, це наша позиція і наш вибір. Від кожного з нас залежить, в якій державі будуть жити наші діти. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємося.